Ще одна жахлива звістка з доріг. Сьогодні на Хмельниччині зіткнулися вантажна машина та легковик «Вазівська копійка». У «Жигулях» було п'ятеро людей, не вижив ніхто. За словами водія ваговоза, легковик несподівано вирулив йому назустріч. Зважаючи, що у кузові був пісок, здійснити екстрене гальмування чоловіку не вдалося. ЗІЛ буквально підім'яв під себе «Жигулі». У кривавому місиві було п'ятеро людей. Допомоги медиків не потребував ніхто. Усі загинули на місці. Серед жертв чоловік та четверо жінок. Їхні особи встановлюються. На місці працює слідчо-оперативна група.
Погибло п'ятеро людей в легковій машині, гружені я не знаю. Всі з Красносілки. Одна людина була беременна, друга була з моєї вулиці, Таня Рузайчихова.
На даний момент встановлюються причини дорожньо-транспортних пригод. Це може бути технічно несправний стан автомобіля «Жигулі», а також погіршення стану здоров'я водія автомобіля «Жигулі». Значить, остаточне рішення буде прийнято після проведення відповідно слідчих дій та даних експертиз.